В першу чергу е, хочу представитися, звати мене Марися Томашевська, дякую Олені за те, що вона вас познайомила зі мною. Я є директором Центру етично-естетичного виховання з модельним спрямуванням Марися Модел Менеджмент. Центр існує у двох містах України, в місті Івано-Франківськ та у місті Житомирі. Ну, наразі, хоч я є і киянка, але саме ці два регіони були найцікавіші у розвитку такого виховання моделей. Центр займається благочинністю. Філію ми відкрили в Житомирі завдяки двом моїм хорошим приятелям. Ну, зокрема, директором філії в Житомирі є Олексій Данилевич. Вони також тут сприяють благочинності. Благочинний проєкт, який присвячений одній із хворих дівчаток, а саме Марії Говоровій, яка захворіла на рак легеней і наразі знаходиться у Ізраїлі, лікується. Це дуже тяжке питання, тому що, по-перше, ця акція діє в межах всієї України. Ми вже зібрали п'ятдесят тисяч євро на допомогу даній дівчинці. З цією, з Машею я навчалася в одній школі, знаю гарно її родину, її брата, її маму. Люди потребують допомоги і, можливо, Житомир стане не одним містом, до якого завітає дана акція. І ми дуже вдячні лаунж-ресторану «Барбарис» за те, що вони відгукнулися і сприяють нам в організації даного заходу. Даний захід буде мати підтекст фешн, такий модний захід, який був би цікавим і корисним одночасно. Корисним для Марії, зокрема, да, зараз представник фонду її мами розповість нам про Дашу. Це також дуже, да, це також дуже е, властиве питання для даного заходу. От. І е, під час заходу люди зможуть ознайомитися із двома колекціями. А, зокрема, колекція Карло Пігнателлі та Блюмарино від е, мережі бутіків Людмила. Це дуже відома мережа не тільки в Житомирі, а й в Україні. А, значить, і також із фешн-дизайнером Жулі з Києва Юлія Левицька представить колекцію в урбан стилі. До нас завітає з міста Івано-Франківська народна артистка України Ірина Шабан. Вона виконає повну майже концертну програму а, на українській мові. Чому дуже цікаво, тому що людина співає виключно українською мовою. Ну, англійською, грецькою також, але українська, перш за все, в ній переважає в її творчості. От. І ведучою вечора буду я. Тому що я пишу сценарії, і наразі мені краще з цим всім якось регулювати це питання. Моделі, які будуть демонструвати одяг, це будуть дівчата, які навчаються у філії Марисі Модел Менеджмент у вашому місті.